Квадрокоптери — це, звичайно, добре, але не забувайте про те, що у нас є ось такі класні машинки. Це машинка позашляховик, яка має швидкість 50 км на годину. На пульті є багато налаштувань, є два режими швидкості: це high та low швидкість. Зараз ми демонструємо вам швидкість на low. Тепер перемикаємо режим і пробуємо на high. Чи дійсно це 50 км? Пишіть у коментарі. Це позашляховик М605, який має повний привід, два режими швидкості, максимальна швидкість 50 км на годину, гідравлічна підвіска і все це в одній цій класній машинці. Це реально крутий варіант подарунку дитині або навіть дорослим погратися на вулиці, на природі. Зараз тепла погода, тому не зволікайте та замовляйте у нас. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарі, ми з вами обов'язково зв'яжемося.